Вітаю вас, мої малята, і вітаю, шановні батьки. Підготуйте фото ваших дітей, які вони були маленькі, коли їм був один, два, три роки. І на тих фото нехай дітки пошукають, де у них очі, де у них носик, де у них щічки, де у них ручки. По-перше, це зблизить вашу сім'ю. Ви пригадаєте такі чарівні моменти вашого життя. Ви, малечі, побачать, якими вони були давним-давно. І повторюйте назви частин тіла. Голова, руки, ноги, живіт, очі, ніс. Повторюйте всі ті назви, які може сказати ваша дитина. А у мене сьогодні прийшла в гості лялька, яку звати Соня. І у Соні є ручки, і у Соні є голова. Це у Соні очі, тут у Соні ротик. Ось такі красиві ніжки має наша Соня. Ось так я привертаю увагу дітей на занятті. Ми можемо з Сонею подружитися і вивчити віршик. Водичка, водичка, умий Соні личко, і ручки, і ніжки, і носик, і кіски. Ось такий віршик ми вчимо з дітками, коли вивчаємо назви частин тіла. А ми з вами повторимо вірш. Водичка, водичка, умий Соні личко, і ручки, і ніжки, і носик, і кіски. Хлюп, хлюп, хлюп.